Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я дам декілька порад, як правильно спілкуватися поліцей... з поліцейськими на вулиці, щоб не мати проблем з законом. Поради прості, корисні і легко запам'ятовуються. Перше. Коли ти зустрічаєшся з поліцейськими на вулиці, у тебе повинен бути хоч якийсь документ. По законам воєнного часу це військовий квиток, паспорт. Але кожен розуміє, що не кожна людина може кожен день носити паспорт та військовий квиток. Тому біля вас хоча б повинен бути один документ, який засвідчує вашу особу. Паспорт або військовий квиток. Тоді ви можете спокійно спілкуватися з поліцейськими, пред'явивши їм або те, або те. В противному разі вони мають право вас затримати, якщо у вас не буде документа, на три години. Доставити в відділення поліції, а там можуть бути різні нюанси. При спілкуванні з поліцейським запам'ятайте, що спілкування з поліцейським, якщо він піде в неправильному напрямку зі сторони їх або вас, може привести до статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу, це злісна непокора законним вимогам працівника поліції або розпорядженню, або стаття двісті дев'яносто шоста, це хуліганство Кримінального кодексу. Дві серйозні статті, які можуть перерости в інші серйозні статті Кримінального кодексу, коли ви будете по цим статтям заарештовані. Тому, коли спілкуєтесь з поліцейським, запам'ятайте декілька правил, які я вам пораджу навіть зі своєї практики журналіста. Перше. Спілкуйтесь з поліцейським ввічливо та коректно. Не підвищуйте при цьому голос. Ввічливо, коректно. У вас б'є адреналін, ви хвилюєтесь, зробіть вдох глибокий, затримайте повітря в легенях, дорахуйте до п'яти-шести і повітря легенько випускайте з рота. Це практика в багатьох частинах спеціального призначення військових світу. Зразу у вас нормалізується серцебиття, пульс, збивається адреналін, який розпирає груди, і ви можете спокійно спілкуватися з поліцейськими.
При спілкуванні з поліцейськими думайте, що ви говорите. Контролюйте кожне своє слово, тому що кожне ваше слово фіксується на бодікамеру поліцейських і воно має значення. При спілкуванні з поліцейськими завжди тримайте певну дистанцію. Краще бути від поліцейських на відстані метр, півтора, два – це взагалі дуже шикарно. Тоді не буде ніяких звинувачень, що ви намагалися щось зробити з незаконне з працівниками поліції, штовхнути, відштовхнути або ще щось інше. Півтора-два метра – це безпечна дистанція, яка дозволяє вам спокійно говорити з поліцейськими. Саме важливо – руки. Мало хто звертає увагу на руки, коли ти спілкуєшся з поліцейськими. Перше, руки потрібно тримати за спиною. Коли у тебе руки за спиною, це не дасть поводу звинуватити поліцейських вас у спробі схопити їх за комір, схопити їх за формну одежду, одежу, кинути на землю чи, не дай Бог, вихопити у них табельну зброю. Ті ж самі руки. При спілкуванні з поліцейськими не треба жестикулювати, не треба махати у них перед обличчям, взагалі не вимахувати руками, не розводити руками, тому що поліцейські можуть трактувати це як напад на поліцейського, злісну непокору, ви будете приземлені на землю та заарештовані. Ще одна така ситуація. Ви їдете по вулиці, вас запрошують присісти в поліцейську машину. Ніколи цього не робіть. Завжди питайте, на якій підставі. Якщо у працівників поліції немає законного документа для того, щоб вас запросити, постанови прокурора, слідчого, ви в машину не присідаєте. Тим більше, якщо ви показуєте їм документ, який засвідчує вашу особу. Коли вони кажуть, давайте пояснення, потрібно проїхати з нами, щоб дати пояснення, ви кажете, скажіть, на яку годину прийти мені, я прийду і дам пояснення. Даєте пояснення разом зі своїм адвокатом. В приміщення поліції бажано заходити зі своїм адвокатом. Ще Коли я казав, думайте, що ви говорите поліцейським, це передбачає те, що ви бажано повинні розмовляти з поліцейськими в присутності адвоката. Бажано це на практиці, тому що кожна розмова з поліцейськими повинна бути в присутності адвоката. Хоча вам можуть казати, що це не пояснення, що це не протокол допиту, але просто розмова. Ні. Бажано, щоб ваш адвокат або адвокат на громадських засадах безоплатний був присутній при вашій розмові з поліцейськими. І думайте, що ви говорите. Кожне ваше слово може використовуватись проти вас. Наостанок, сама практична порада. Є стаття шістдесят третя Конституції України, де особа має право не давати свідчення проти себе, проти своїх родичів та близьких. Себто ви можете відмовитись від дачі показів і за це не будете нести кримінальну відповідальність проти себе, проти родичів та проти близьких. Коли ви спілкуєтесь з поліцейськими, думайте, думайте, тому що, на превеликий жаль, як показує практика, поліцейські – це зріз нашого суспільства. Є поліцейські, які виконують добре свої службові обов'язки, а є поліцейські, які, на превеликий жаль, можуть переступити закон і зламати вашу долю та життя. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!